З часу обстрілів мирних громадян на Майдані пройшло 2 роки. Весь цей час велося розслідування у справі героїв Небесної Сотні, та логічного завершення воно так і не набуло. Молодих юнаків уже 2 роки немає в живих, а винуватці досі не покарані. Батьки героїв з Тернопільщини їздять до Києва на кожен суд, та результатів досі нема.
Суди проходять важко. З нас фактично рідні беркутівці, ці двоє, які сидять, Амброскін і Зінченко, поводять себе цинічно, зухвало, сміються, рідні підсмішкуються, кидають репліки, ніхто не кається. Я вже казав їхнім батькам, <clears throat> кого ви породили, хоч би покаялися, сидять, сміються, почувають себе безкарно, значить, напевно, їм хтось щось пообіцяв, що суд буде завершений в їхню користь, я так думаю. І вони ні каплі сумління, ні совісті, нічого на їхніх обличчях ніякого розкаяння не видно.
Ігор Костенко та Юрій Войтович проходять усі суди у справі загибелі синів, а разом із ними родичі ще 39 потерпілих. Адже всі справи об'єднали в одну. У тому, що винних покарають, батьки загиблих мають сумнів.
Влада чекає, напевно, що нам це все, батькам, рідним, активістам, громадськості надоїсть, що будуть більш резонансні якісь справи, відволічеться увага від справ по Майдану.
Не допомагала влада і зі встановленням пам'ятників героям. Все робили самі.
Не обласна, не місцева влада, не одна влада, яка зараз існує, не поцікавилася, як батьки ставлять той пам'ятник, чи вони мають гроші на цей пам'ятник.
Чи немає?
Ну, зовсім всі були байдужі. Тільки коли поставили пам'ятник, от коли перед виборами приїжджають спокійно, починають фотографуватися. Ще не вийшли з машини, починають вже фотоапарат, все, познімалися гарно і поїхали спокійно.
Батько Назарія Войтовича та Ігоря Костенка запевняють, добиватимуться до останнього справедливості та покарання винних.